Ми говоримо, по-перше, про армію, яка буде а, дійсно зможе по силам захищати від російського наступу. Це може бути мільйон, це може бути мільйон триста, півтора, півтора мільйона. Ми говоримо про серйозні цифри. Це не п'ятдесят, не сто, не двісті тисяч, не двісті п'ятдесят, не триста, чесно. І тому що та кількість воїнів, вона просто не зможе захистити нас від, якщо буде ймовірного, повторного наступу. Так? І тому всі це розуміють. Європейські лідери, скажімо так, пішли думати. Я думаю, що ми проведемо кілька консультацій, розуміючи, що тут питання, велике питання грошей, можливостей, і тому що це великі гроші. <clears throat> А це раз. Далі ви запитали щодо холодного душу. Ну, я знаю, що європейці дійсно, знаєте, дійсно цей союз дуже важливий Європи і Сполучених Штатів Америки. І європейці, зрозуміло, що вони бояться після тих чи інших заяв, і їх було багато від Америки, включаючи ту, про що ви кажете, де точно не йдеться про укріплення цього союзу, так? Про щось інше йдеться. Безумовно, це вибір Сполучених Штатів, і вони, ну, команда, вона сьогодні зосереджена більш на внутрішніх питаннях. Але я вважаю, що цей союз не можна втратити, виграє тільки Путін, Північна Корея, може ще хтось. Іран, Іран, до речі.